Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Нарешті я доробив стіл для прокатки вощини. І зараз я вам покажу те обіцяне, чого багато хто з вас чекає. Я кажу, з нетерпінням. Доробив стіл. Значить, стіл, відкажу вам зразу, винахід не мій, це винахід Артур Вольф. Є такий YouTube канал. Це людина, яка і кремовалки придумала, це людина, яка розробляла цей даний стіл, що я вам зараз покажу для прокатки матриці. Я Артуру дуже сильно вдячний, тому що завдяки Артуру я цього стола і зробив. Я хотів купити, але в зв'язку з подіями в Україні, що Росія напала на Україну, ну, не вийшло. Прийшлося робити самому. Але ще раз скажу, Артур Вольф, велика-велика подяка вам за те, що ви мені де потрібно підказували, терпіли, як кажуть, всі мої, як кажуть, а чому так, а чому так. Так що, друзі, дивимося, нарешті я зробив цей стіл. Значить, що ми маємо? Ми маємо дві столешні, на яких кладеться наша матриця. Також я зробив, дав метрів три кабеля. Ну, може потрібно буде, не треба буде переноска, метрів три кабеля дав. О, і є ніжки, які також регулюється висота по цьому всьому. Ну, а знизу тут я сховав ось так все електрообладнання. О. Стіл робив, переважно старався, щоб Артуру не було за мене соромно. Робив повністю так, як в нього. Е, з алюмінія повністю все, щоб він був легенький. І я ж кажу, щоб, ну, і мене влаштовує це. Значить, ну, як працює, значить, ми ложимо матрицю. Що за матриця? В попередньому відео було, ви знаєте, кому цікаво, хто тільки щойно зайшов на канал, зайдіть на попереднє відео і подивіться, що за матриця. Матриця від Владлена Туманова. Там є відео, це його матриця. Значить, як працює стіл? Ми відкриваємо матрицю, кладемо сюди наш гладкий лист, який ми, який ми поробили гладкі листи, кладемо сюди, закриваємо матрицю і прокатуємо. Ось таким чином працює наш стіл. Ну, давайте ще раз, хто ще не зрозумів. Відкрили матрицю, кладемо сюди гладкий лист, закриваємо матрицю та прокатуємо нашу вощинку.
Все, друзі, дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставимо палець вверх або палець вниз. Не забуваємо підписуватися на мій канал, нажимати дзвіночок, щоб бачити подальше наше відео. Так як обіцяв, ми все з вами будемо робити разом. Разом ми будемо перетоплювати, дезінфікувати віск, разом будемо робити гладкі листи та разом будемо відкатувати. Чекаємо, підписуємось, дивимося.